Понад півмільйона євро від ЄС на реалізацію двох проєктів допомоги вимушеним переселенцям з Донбасу та Криму отримає Миколаївщина. Значну частину цих коштів витратять на закупівлю вартісного медичного обладнання та спеціалізованих препаратів для лікування хворих на цукровий діабет та ниркову недостатність. Це має суттєво допомогти переміщеним особам, які мають у медичних призначеннях використання цього обладнання.
Що таке боротьба за життя, родина Кравцових знає не з чуток. Олена та Віктор через бойові дії були вимушені покинути рідний Луганськ. Тимчасовий прихисток молоді люди знайшли у Миколаєві. Коли вирішували побутові проблеми, у чоловіка загострилася хвороба – ниркова недостатність. У терміновому порядку Віктора направили на гемодіаліз.
Здесь очень хороший персонал. Правда, вот отзывчивые, добрые люди. Они, ну, по крайней мере, ну, я не знаю, мне к ним претензий нету. Всегда подойдут, спросят, как ты себя чувствуешь.
Гемодіаліз – процедура дороговартісна. Один сеанс пацієнтові коштує близько 2000 гривень. Така сума для родини переселенців непідйомна. Щоби жити далі, Віктор їздить до лікарів тричі на тиждень.
Гемодиализ у нас идет около 4 часов. Ну вот с тем, чтобы приехать туда, уехать назад, по сути, полдня для того, чтобы поехать на один сеанс гемодиализа.
Процедура гемодіалізу життєво необхідна для таких пацієнтів, як Віктор. В обласному центрі цю допомогу отримують сотні хворих.
Це люди, які потребують особливої уваги, особливої допомоги. Тому ми мусимо, і ми це робимо, приділяємо їм особливу увагу. І, звісно, що це стосується і охорони здоров'я, і надання якісних медичних послуг.
Медики говорять, кадровий потенціал є. Утім, не вистачає медичного обладнання для надання якісної і, головне, безкоштовної допомоги важкохворим пацієнтам. Відтак, грошове вливання від Європейського Союзу – це суттєва підтримка.
Региональная политика – это прежде всего инвестиционная политика. Но инвестиции не только в инфраструктуру, а прежде всего в людей.
Кошти з Євросоюзу насамперед витрачатимуться на медичну сферу, придбання обладнання, витратних матеріалів, інсуліну, а також проведення ремонту приміщень. Термін реалізації цього проєкту на Миколаївщині – 1,5 роки.